Муфта ДУ-50. Сполучні муфти використовуються для з'єднання двох ділянок труби, пожежного крана, пожежного рукава тощо. Такі муфти часто використовуються у пожежному устаткуванні. Наприклад, муфта приварюється до труби, в неї вкручується пожежний кран. Далі до крана приєднуються пожежні рукави. Або до труби приварюється цапкова різьба, на неї накручується муфта як перехідник. Далі до муфти прикручується пожежний кран. До крана приєднуються пожежні рукави. Залежно від виконуваної функції, сполучні муфти забезпечують міцність з'єднання, герметичність, захист від корозії тощо.